Всім привіт! Це було майже епічне вривання в ефір, яке не дуже виходить епічним, але все одно воно якимось виходить цікавим, і це класно. Сьогодні в нас розгляд дитячих книг, тому що якщо ви зайшли на YouTube і сумно вам на душі, а тут хоба! І підбірка веселих дитячих книг. О, я навіть не знаю, скільки я прочитала дитячих книг цього року. Мені здається, що дуже і дуже і дуже багато. І це так класно. Не знаю, я раніше якось так уважно до цього не приглядалася, але насправді цю бадьорість, її варто зберігати, її варто ем, плекати, тому що це дозволяє тримати якусь цю легкість і простоту в душі, яка дуже допомагає дорослим, а тим паче допомагає сьогодні, коли ми всі трішечки цим всім потомлені і постійно виснажені ситуацією, в якій перебуваємо. Тому дитячі книги сьогодні – це просто must to read. Сміх – це запорука того, що ми з вами вийдемо з мінімальними втратами з цієї всієї ситуації. Тому сьогодні трішки буде веселих дитячих. Ми відібрали їх по принципу, що книги, під час яких я сміюся. Віта сказала мені, що я належу до якоїсь унікальної, як виявилося, <laughs> категорії людей, яка коли читає смішну книжку, то сміється вголос. Тобто не всередині себе, а на голос. Ну я дійсно читаю і сміюся, бо якщо воно смішно, то мені якось одразу хочеться сміятися. А якщо не смішно, ну то не смішно, то, <laughs> то все, типу, що я тут себе можу заставити? Це трошки дивно, тому що в сьогоднішньому цьому випуску переплететься і марчитання для дітей, і, власне, як і марчитання сам формат, тому що я притягнула дитячі книжки в цей блог. Але вже другу, ну так, другий тиждень, другу суботу поспіль росіяни не дозволяють мені відкрити двері бібліотеки і провести засідання казкового клубу, де ми не можемо працювати, оскільки в укритті, і я вже другий тиждень не бачила своїх ем, друзів з казкового клубу. І сьогодні так якось мені зовсім вже було самотньо, і ми вирішили, що варто записати хоча б так, а не залишати без, без нічого, тому що ну, якось виходить, що це їхня перемога, а це ми цього не допустимо. Отож, з мого обличчя можна зрозуміти, що я сьогодні прочитала таку смішну книжку, що досі не можу зупинитися сміятися. Отож, з чого все розпочалося? Коли я прийшла в цю бібліотеку читати, я побачила на викладці неймовірно класні книги Франзуаза Буше. Франзуаза Буше – це унікальний кейс, це авторка, яка пише книги і сама ж їх ілюструє. Вони просто неймовірні. Їх є більше, у нас в бібліотеці є їх п'ять. Я зараз тримаю чотири, але ну, це Значення немає, тому що тут теми дуже різні. Дуже мені сподобалася одна з тем, яка йшлася про щастя. Потім я прочитала, як почати читати книги. І сьогодні ще дві я побачила про хлопчиків і дівчаток, і як пояснити тобі геть усе про батьків. Видає їх всіх Artbooks. Тут дуже надзвичайно цікавий формат, тому що вона сама малює, вона навчалася маркетингу і щось знає. І тут малюнки неймовірно просто яскравості. Вони такі симпатичні, такі. І ти читаєш тут комікс, і тут пише такі смішні жарти, вона постійно вводить якихось персонажів, в неї тут слимак такий повзе через цю сторінку, ось цей слимачина. І він там щось коментує. Це така легкість, це така простота, але в всіх оглядах її як авторки, на всіх книжкових сайтах я бачу, що і сама вона стверджує, що ці книги вимагають колосальної праці, колосального часу. І за цією, здавалося би, банальною ілюстрацією лежить велика праця. Здається, що кожен так може малювати, але насправді, коли ти дивишся його в книзі, воно виглядає настільки імплементовано, настільки органічно, що ти не можеш припинити цьому дивуватися. Ще один стиль оцього примітивного малюнку, який мене вражає, я зустріла в Персеполісі. Було би зараз його добре показати. Це також чудовий приклад того, як людина осягнула простоту стилю. Я рекомендую вам купити ці книги, рекомендую їх взяти і почитати своїй дитині. Вони дуже веселі, дуже смішні, особливо про щастя і про те, як привити дитині любов до книги. Це просто неймовірно, тому що книжка про те, яка допоможе тобі полюбити книги, вона відкриває щось неймовірне. Я рекомендую, це мій топ, я сама перечитую і, не знаю, насолоджуюся. Тут дуже яскраві кольори, у кожній книзі якийсь є не те, що базовий, а пріоритетний колір. Наприклад, оці з'явилися дуже топові для цього, мені здається, останніх двох років. Оцей м'ятний і такий срібний з полиском. Перші взагалі були якісь одноколірні. Там було, наприклад, тут було просто виглядало, що вона користується маркерами, які в неї стоять на робочому, на робочому столі. І цього достатньо, щоб створити такий геніальний текст. Це <laughs> просто здорово. От бачите, я гортаю, так? Оранжевий, чорний, оранжевий, чорний, оранжевий, чорний. Тут же трішечки було яскравіше, з'явився розовий, але це знову ж таки принцип, що ви всі маєте цей е, маркер і можете ним малювати. Тут же, тут же голубий. Тут же з'явилося багато залитих сторінок, що, в принципі, раніше такого не було.
Та-дам! Це так класно. Воно так веселить мене, дуже люблю. Дуже-дуже. Здорово. Наступний комікс, про який варто розказати, про який неможливо зупинитися, який потрапив мені сьогодні в руки. І я так реготалася, що чуть <laughs> з стола не звалилася. Це «Космічний поштар» Гійома Перро, виданий видавництвом Блим-Блим. Я, на жаль, вперше взагалі дізналася, що така класна книжка. Я так реготалася, тому що моя мама працювала на пошті. І я дуже добре знаю ці всі страждання на рахунок того, як важко бути працівником пошти. І тут ідея про те, що космічний поштар, він отримує е, зміну маршруту, і він потрапляє в кумедні пригоди і зустрічає маленького принца мною обожнюваного. Ну, просто супер класні ілюстрації. Це така смішнюща історія. Я щойно, я її прочитала півгодини тому і надихнулася, щоб записати випуск, тому що ну, тут неможливо припинити сміятися, ну таке смішне. <laughs> Він тут потрапив до бабусі, яка його годує, і інші прості класні речі, але фантастично глибокі філософські висновки в кінці. Я так і не з'ясувала Віти, скільки вона за цю книгу віддала, але я з задоволенням для себе її придбаю, тому що таке тримати дуже і дуже, не знаю, дуже і дуже здорово. Тобто різні планети. Він долає цю дорогу. Помідорова якась експансія. <laughs> Слухайте, ну я просто насміялася. Я навіть не можу пере, ну, переповісти цей сюжет і чому це жарти, але це надзвичайно глибоко. Ну просто він постійно тут переживає, турбується, знаєте, така доросла людина в світі такої дитячості. Потім йому вдалося віддати свій сендвіч. Я одразу згадала Роса з його сценкою «Де мій сендвіч?». Це просто закохалася. Дуже класно. Так, з е, ілюстративних на сьогодні все. Хоча я дуже люблю комікси. І зараз якось раніше мені було важко читати, а після ательє чарівних капелюхів якось воно все пішло, пішло, і зараз я постійно дивлюся. Мені стало дуже цікаво. Ще одна цікава книга, яку, ну це просто навіть, мені здається, Віта прям така мене, от візьми її, так? Я прочитала, дуже посміялася. Ми сьогодні спілкувалися про те, що як багато в дитячих книгах, і це моя менторка з дитячої літератури Оксана Лощевська говорить, що дуже багато дитячих, сегмент дитячих книг, де тварини говорять як люди, він є надзвичайно переповненим. І це така своєрідна, можливо, навіть трішки проблема, не знаю, але це доволі дивно. Отже, до вашої уваги історія Лаури Еймі Герн «Белла балерина».
Ну і художник Валерія Соколова. Дуже схожий стиль до Юрка з такими красивими деталізаціями, красивими малюнками. Тобто історія розповідає про сім'ю Басетів, собак. І от дівчинка хоче стати балериною. Дівчинка собака Басет. Бася, ти не можеш бути балериною, бо балериною є тільки оця порода, якісь такі хорти, бо в них красиві довгі ніжки. От, і відчувається, що це написано, знаєте, вже давніше, тобто більше десятиліття. Сьогодні якось так такі різкі навіть форми в книгах не зустрічаєш. Зараз в книгах дуже багато дитячих особливо, от такого ем, ідеалізованого світу, де ти завжди зустрічаєш розуміючого доброго друга, де в тебе завжди розуміюча добра мама, яка тебе ніколи не осуджує, ніколи там з тобою не поводиться невірно. Тобто такий образ, е, це проблема, тому що я впевнена, що це не стосується всіх, але з іншого боку, це ілюструє нам перфектну, ідеальну сім'ю. Тобто, як би це повинно було бути. Але чи так воно насправді? І, ну, <laughs> навряд чи. Але, напевно, поширюючи такі наративи в дитячій літературі, світова літературна спільнота хоче поширити цей шаблон, цю чудову мрію на всіх, для всіх дітей, для всіх країн, тому що ти щось дізнаєшся з книги, ти хочеш перетягти його в своє життя. Тому історія завершується добре, в цієї балеринки все складається. Ну, я не знаю, ілюстрації дуже красиві, текст такий зграбний, він ллється, легко, легко читається, але, не знаю, я дуже реготалася з цих частин, де їй відповідають різні е, якісь такі відповіді доволі агресивні, так? Де точно, що з тобою нічого не вийде, в тебе все, і взагалі там пробувати не варто. Таке. Не знаю, чи її зараз можна дістати, наскільки я зрозуміла. Але вона веселуща. Ну, ілюстрації просто вражаючі, дуже деталізовані і такі лагідні, дуже приємна і тут обробка в дуже світлому кольорі. І такі красиві оці великоокі зображення. Люблю таке. Люблю, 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 люблю. Якщо вдасться знайти, то супер. Це було б супер. До теми тварин. У нас нещодавно була Лариса Ніцой і була її презентація. Ми почули про цю книгу на Київ Букфесті. Вона розповідала, навіщо песикові гавкати. Це хороша, дуже класна, світла історія про те, чому нам, як мені видається, варто розмовляти українською. <laughs> Отже, песик хоче навчитися різних мов в інших тварин, але всі його не сприймають, оскільки в нього є своя мова, якою він повинен володіти, якою він повинен послуговуватися правильно. І от, власне, в цій всій ситуації ця історія завершується тим, що він пізнає і приймає свою ідентичність. І я думаю, це гарна спроба дітям донести те, чому нам варто користуватися і послуговуватися не лише в школі, а поза школою, поза уроками в повсякденні українською мовою. Тому що це ідентифікація нас як українців. Це дуже просто, зрозуміло, і оце ідеальна форма казкотерапії, коли казка навчає тебе якоїсь істини, якоїсь цінності, дає тобі правдиве знання, судження про світ, яке допоможе тобі почуватися краще, впевненіше і досвідченіше. Тому рекомендую. Мені дуже і дуже сподобалося. Тут красиві також дуже ніжні ілюстрації, блискучий папір. І плюс мені подобається, що е, песик не здається, він постійно Так, він постійно шукає, хоче заперечити оцю істину, яку дають йому батьки. Це правильно. І також тут красиво розмальовано. Я бачу, що це так викладено, ніби це ручкою. Ну, класна ілюстрація, мені дуже сподобалося. Христина Лукащук намалювала. І окреслено, що це книга для родинного читання, яка допоможе. Це не моя, це з презентації, що ми придбали для бібліотеки. Рекомендую, це класно. Так, так, відкриваємо серію трішечки більших текстів, бо ці були досить короткі, це на, на декілька хвилин, а ці інші. Презентація авторки, з якою ми познайомилися у Львові на з'їзді бібліотекарів України. Це Катерина Єгорушкіна «Наш підліжковий космос». Катерина Єгорушкіна – це класний кейс письменниці дитячої, яка будує свої тексти на гарній теоретичній базі. І коли дорослий читає ці тексти, він одразу розуміє, що це писала людина не за натхненням, не за емоцією, не за просто списуванням якихось побутових замальовок, які там смішні кумедності говорять дітки, а людина, яка пише це з гарною, глибокою теоретичною основою. І, власне, в Катерини це відчувається. Відчувається ця освіта, відчувається, що в неї є глибокі здобутки і гарна магістерська програма. Ну, оце просто про це, це про якість. Це можна купляти спокійно, в книгарні навіть не перечитуючи. Ця книжка надзвичайно солодкова, як ми її ідентифікували як солодка патока, нуга, тому що в цій книзі вона розповідає про народження і певні перші спостереження в сім'ї їхнього останнього члена родини. Тобто є тато, мама, старша сестричка і оцей хлопчик народжується. І в вигляді збірки таких коротких замальовок хлопчик пізнає світ, родину, розповідає нам про щось, що відбувається в його сім'ї, розповідає про різноманітні історії. Вони коротенькі, на одну сторіночку, деякі на дві, але надзвичайно мальовничі.
Чому мальовничі? Тому що Катя залишає в них емоційний такий підтекст, дуже ніжність, оцю теплоту. Це така своєрідна глибоко любляча родина, і це відчувається з сторінок. Так, одна з наших бібліотекарів, прочитавши цю книгу, розридалася на реченні про те, що ніжність – це коли я не торкаюся крили, крилиць метелика, тому що можу їх зіпсувати. От, і для неї це стало дуже уразливим. От я з задоволенням прочитаю вам якусь одну коротеньку річ, бо це дуже просто. Про ніжність. Я нюхаю намальовані квіти і лоскочу шийку намальованого кошеняті. Зранку приношу мамі капці та кладу на подушку. Гладжу сестричку по голові, коли вона не хоче писати в прописах, або дмухаю на випадково розламану макаронину, наче їй боляче. Я з розгону цьомую виховательку Білосніжку в спину, поки вона на килимі грає з дітками. Коли в мене щось не виходить, я беру мамину руку і гладжу себе. А ще ніжність – це коли хочеться погладити метелика, але не гладиш, щоб не обтріпати йому крильця. Мені дуже сподобалася історія «Космос на кухні», бо вона така не те, що смішна, вона і дотепна, але тут Катерина вклала багато смішних, от прямої мови, я так розумію, з вуст її донечки. «Космос на кухні». «Мамо, я Сатурн!» – оголосила Даринка, зайшовши до кухні. «А навіщо ти так широко руки розставила?» «Я тримаю кільця». «Добре, Сатурне, сідай обідати». «Я не можу, бо руки зайняті». «Хай тебе Робчик погодує». Я беру ложку і годую Сатурн гречкою, потім салатом. Частина страв летить у відкритий космос, тобто на підлогу, особливо зелень. Доню, чому ти їси салат як суперповільна пан... <laughs> як суперповільна Венера, а не як звичайний городній слимак? Бо Сатурн любить огірки. Мама дає мені в руки два огірки. Один гризу сам, другим частує сестричку. Мамо, я хрумкотітиму огірком, а ти вгадай мелодію за хрумкотом, каже Даринка. Ну, це дуже складно, доню. Ну, я підкажу, це мелодія, якої ти не знаєш. Ми з мамою не вгадали, бо це була мелодія Сатурна. Настав час десерту. Мамусю, а можна поцукрувати йогурт? Він не так солодкий, краще візьми ягоди. Ну хоч одну молекулу цукру можна? Я подав сестричці одну молекулу цукру, мама видихнула і сіла пити каву. Раптом Даринка зарепетувала: «Мамо, ти п'єш чорну диру! Рятуйте, нас зараз засмокче!» І Сатурн з усіма своїми кільцями накивав п'ятами, а я миттю шмигнув під ліжко. Там теж космос, але ж без чорної діри. Три.
Класно. Класно. У нас є Дарчі. Супер. Здорово. Ці фотографії, ну, просто такі фотомалюнки дуже схожі дійсно, бо я бачила їх вживу, і так мені дуже сподобалося. Це гарна книга для того, щоб читати щовечора текст, який дитину буде налаштовувати на позитивний люблячий лад. Я би читала її щовечора по шматочку. Знаєте, те, що лікар прописав для терапії, для спілкування, взагалі читання вголос дорослими для дітей. Це доведено дослідженнями, і про це багато говориться в різних літературних ем, підручниках з казкотерапії, що читання вголос дорослих, особливо батьків, для дітей є надзвичайно корисним для їхнього розвитку, для їхньої впевненості, відсутності почуття тривоги і в контексті бойових дій і зимової загостреності з повітряними тривогами. Це те, що дитині буде дуже і дуже допомагати. Це не так важко насправді, але це приносить дуже багато користі. І неймовірно, що весь, весь світ це практикує. Тому, якщо ви ще такого не робите, то робіть, пробуйте. Там спочатку, можливо, раз на тиждень, якщо важко щовечора приділяти час. Але потихеньку-потихеньку, це супер. Так, ще одна книжечка, яку я вже який день хочу прочитати на казковому клубі. Це Меган Макдональд, ну, класика-класика. Це Стінк, неймовірний хлопчик-коротун. Старий Лев – це, знаєте, не якась новинка, але вона, ну, двадцять перший рік, але вона просто неймовірна. Стінк – це, по суті, як молодший брат Джуді Муді. Джуді Муді, ну, знаєте, тут я вже переходжу на термінологію, Джуді Муді – це просто легендарний персонаж. Це така дівчинка, дуже собі така впевнена, дуже така своєрідна, на своїй думці. І в неї величезна серія, вже там під сімнадцять книжок, от нещодавно вийшла ще одна. Одним словом, це серія. Але так як сьогодні в світі часто ці питання про гендер говоряться, можливо, тому Меган вирішила написати і вести ще хлопчика, так, цього Стінка. Стінк вирізняється тим, що він дуже низький, він невеличкий. В цій книзі він дуже з цього переймається. І ця історія, вона, ну, <laughs> просто така смішнюча, він тут таке ну, вишиває, дуже говорить смішні речі, чорні-білі, але вони дуже дотепні, також красиво імплементовані в текст. Мені дуже подобається. І я коли читала, тут також є, що він сам малює, додає до книжки свої як комікси. Запитав Стінк. Погані новини, сказала Джуді. Що? Запитав Стінк. Ти нижчий, ніж був вранці, на шість міліметрів. Це неможливо. Стінку, лінійка жінки в науці не бреше. Нижчий? Як я міг стати нижчий? Ну, просто, відказала Джуді. Ти сухся.
Ти виростеш, запевнив тато. Ти виростеш, повторила мама. Але ти ніколи, ніколи, приніколи, ніколи не наздоженеш мене, сказала Джуді. Воно веселе, смішне, дотепне. Ну, why not? І книжка остання сьогодні, яку я, про яку я хочу сказати, бо я її так люблю, я вже не знаю, вже півроку всім про неї розповідаю. Це Олеся Мамчич, Іванна Іванна. Іванна Іванна. Отак, щоб говорити дуже чітко. Це короткий збірничок е, текстів прозових з чорно-білими ілюстраціями, так? З рекомендацією Барабука, видавництва «Ранок». Барабука займається класними всякими рейтингами, вона знає, що рекомендує. Тут є збірки різноманітних історій, але вони всі такі смішнючі. Я не знаю, я постійно читала ці тексти і реготалася. Тому що це неймовірна, знаєте, це така своєрідна магія, коли дорослий ще здатен підхопити оцю вайпову хвилю дитячого гумору і втриматись на її рівні. Тобто дуже часто це скочується в якісь такі, ну, вже дуже примітивні речі, але це, мені здається, напряму залежить от від цієї молодості душі. Коли людина має цю молодість душі, їй вдається це залишити в тексті. І це просто супер. Прочитаю вам одну історію, щоб ви оцінили. Винахід пані Н. Одного разу пані Н перед тим, як піти на пляж, намазалася захисним кремом. Ні, не так. Одного разу пані Н перед тим, як піти на пляж, намазалася захисним кремом. Е, знову не так. Одного разу пані Н... Ну, хто, до речі, така ця пані? Може, її звуть Емма Ніж? Або Евдика Невмивака, або Енка, Енуся, Енга, Енослава, Ен Ен. Бачите, як складно. Підозрюю, що вона може виявитися навіть пані Н Гамородовидовлукою. Чи Е, пані Ніною, чи Е, пані Надійкою. Тому погодьтеся, значно простіше назвати її просто Н. Просто Н. Одного разу пані Н перед тим, як піти на пляж, намазалася захисним кремом. Крем був дорогий, непроникний. Він ліг на ніс, лоб, руки, плечі, шию та боки пані Н. Рівним білим шаром. Усе це добре, подумала пані Н. Я тепер зможу як завгодно довго пектися на сонці і не почервонію, як рак. Вона примірила перед люстерком дуже червоний капелюх з дуже червоними великими крисами, на ніж причепила темні окуляри. І тут пані Н замислилася. У неї було два купальники – жовтий і зелений, і дві пари літнього взуття – модні фіолетові босоніжки та зручні помаранчеві шльопанці. Фіолетові босоніжки натирали мозоль на великому пальці лівої ноги, тому пані Н взувала їх лише по суботах, коли йшла до піцерії з подружкою. Пані Д, не будемо уточнювати імені, то ця історія не закінчиться ні завтра, ні післязавтра, навіть у вівторок. Гаразд?
Піцерія мала фіолетові столики, фіолетові скатертини та клумбу фіолетових квітів при вході. Щосуботі пані Ен діставала з шафи фіолетову сукню, але без босоніжок, що натирала мозоль на великому пальці лівої ноги, зовсім не мала сенсу. Сьогодні, по-перше, не субота. По-друге, пляж будь-якого літнього кольору, лише не фіолетового. Тому чудова фіолетова сукня залишилася в шафі, і на радість пані Ен модні фіолетові босоніжки теж. Якщо я вберуся, скажімо, в зелений купальник і помаранчеві шльопанці, міркувала вона, а на голову одягну дуже червоний капелюх, а крім того матиму білий ніс, щоки та плечі, то будь-яка стрічна пані Р, проте хто така Р, мовчимо і навіть не згадує, ми ж з вами вже домовилися, скаже: ой, ви тільки погляньте, пані Ен вирядилася, як справжнісінька папуга. А якщо взяти жовтий купальник і помаранчеві шльопанці, і дуже червоний капелюх, то наче й воно нічого. От якби не білий ніс, лоб, руки, плечі, біла шия і білі боки. Пані Ен прискіпливо оглянула своє відображення в люстерку і сказала: до таких кольорів пасує помаранчевий крем. Або, наприклад, червоний. Вона подумала, що трішки додала, червоний у жовту смужечку був би ідеальним. На щастя, пані Ен працювала великою начальницею, і тому вона просто набрала номер меншого начальника. «Добрий день, шановний С», – мовила вона. «У мене є геніальна ідея. Наша фабрика випускатиме кольорові сонцезахисні креми». «Вибачте, дорога пані Ен, але це неможливо. Жодна розумна жінка не купить собі такого, і наша фабрика збанкрутує», – запевнив її пан С. Ну, про імена, як ми вже домовилися, не будемо. Тому, якщо тобі вкрай кортить, як дізнатися пана на букву С, то потерпи до кінця історії. «Я куплю собі десять тюбиків», – відрізала пані Ен. «Вважаєте, я нерозумна?» На такий поворот дискусії пан С лише закліпав очима, і фабрика налагодила випуск зелених, жовтих, синіх, червоних і жовтих у смужечку сонцезахисних кремів. На подив пана С за кремом вишикувалися черги. Незабаром довелося додати фіолетову, рожеву, вирви око срібну та чорну лінію. А ще через якийсь місяць під воротами фабрики відбувся короткий, але сердитий мітинг чоловіків. Чоловіки обурювалися, чому все найліпше у світі дістається жінкам, а вони досі не мають кольорового сонцезахисного крему, який би так пасував до їхньої невиголеної бороди. Не варто й сказати, що пані Ен була подвійно задоволена. По-перше, тепер до будь-якого купальника пасували й шльопанці. По-друге, вона із просто великої начальниці стала великою начальницею мільйонеркою.
А тепер, для тих, хто ледь дотерпів до кінця історії, бо дуже-дуже хотів дізнатись про імена, пані Д звали просто Даринка. Вона любить усе дарувати, тому не дивно, що має багато подруг. Щосуботи пані Н і пані Д обмінюються маленькими сувенірчиками, і це їх страшенно тішить. Пані Р – це Ростислава або Ростя. Батьки назвали її так, вискочивши із маминого животика, дівчинка почала хутко рости і вже за три тижні перегнала старшу сімнадцятилітню сестру, а припинила рости майже одразу, щойно стала на два сантиметри вищою від тата. Цього мені буде досить для веселого та довгого життя, подумала малючка. І справді такою й залишилась. А от як звати пана С, ніхто до пуття не знає. Щодня на роботі він представляється інакше. То паном Сашком, то паном Святославом, то Соломоном. Єдине, що постійно в цьому списку, що всі імена мають починатись на літеру С. Але іноді вони повторюються, але не частіше, ніж раз на два місяці. Тому подекуди менший начальник відзивається на зовсім вже химерні ймення пан Серпанко Закидайло або пан Сосискикус. Пані Н звати Наталка. А тепер уже все. Історія закінчилась. Я більше нічого про неї не знаю. Але якщо вам цікаво, що далі, то вигадуйте самі. Супер! Я вважаю, це мега топовий зразок якісної дитячої прози. Я думаю, ви побачили, як здорово вона тримає цей темп, як е, в цих фразах зачіп, зачіпочках, так, вона залишає оці дитячі розмірковування, які, в принципі, злинають в мозку, але вони імплементовані, так, вони вставлені. Це дуже сміливий, надзвичайно такий нетиповий крок, але він тут виглядає органічно. І ці історії, вони читаються дуже і дуже. Я вам рекомендую. А на цьому все. Любіть своїх дітей, читайте їм класні книжки, ставте підписочку на цей канал, ставте смайлик, вподобайку і напишіть у коментарі, чи не цураєтеся ви дитячої літератури. Не засмучуйте свою дитину внутрішню. Дайте їй розбуятися, розгулятися, дайте їй вітру в гривку, ні? <laughs> Насправді бережіть себе і не дозволяйте красти нікому ваш вітер. З любов'ю, Марчитання.